Усім привіт! Сьогодні ми продаємо квартиру у комплексі ЖК Воробйові гори, яка розташована за адресою провулок Шевченківський, 32, це Воробйові гори 6. Квартира площею 19 квадратних метрів, укомплектована усією необхідною меблями та технікою. Гарна пропозиція для молодої пари або під орендний бізнес. Квартира оснащена санвузлом, туалет, бойлер на 50 литрів, душова кабіна. Далі у нас йде ось тут у нас шафа купе. У шафі купе вмонтована пральна машина. Дуже гарна шафа, велика, багато поличок під верхній одяг, під повсякденний одяг. Далі у нас йде холодильник, кухня, мікрохвильова піч, витяжка, диван, телевізор та ось такий вид з вікна. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь, буду радий вам допомогти. Усім гарного дня, пока-пока, чекаю на ваші дзвінки.